Без часнику складно уявити наш город, це незамінний інгредієнт багатьох м'ясних страв, овочевих заготовок на зиму і дуже корисний продукт для здоров'я. Крім того, часник допомагає впоратися з шкідниками і хворобами городніх культур, тому він повинен бути завжди під рукою. Часник досить невибагливий і протягом сезону не вимагає особливого догляду. Але щоб отримати хороший урожай часнику, потрібно знати деякі нюанси його вирощування і дотримуватися основних правил агротехніки. Ретельно підготувати грядку, відібрати хороший посадковий матеріал і вчасно його посадити. Місце для посадки часнику. Для посадки часнику потрібно вибирати добре освітлені, рівні ділянки, де не застоюється вода після дощів і танення снігу. Ґрунт може бути суглинний або супіщаний з нейтральною кислотністю шість, п'ять, сім. Якщо посадити часник на піщаному ґрунті, то він буде страждати від нестачі вологи, поживних речовин і в результаті виросте дрібним. А в важкому й щільному глинистому ґрунті цибулини можуть підгнивати від надлишку води і нестачі повітря. Часник відмінно росте на легкій і пухкому ґрунті, багатою органічними речовинами. Якщо до моменту підготовки грядок для часнику на городі вже ростуть сидерати, скосити їх і закладіть в ґрунт за два-три тижні до посадки. Щоб прискорити розкладання органіки, пролийте ґрунт розчином М-препарату або прискорювача компостування, а потім накрийте грядку чорним агротекстилем. Кращі попередники для часнику – це огірки, кабачки, рання і цвітна капуста, а також бобові та зернові культури. Сидерати сімейства хрестоцвіті. Повертати часник на колишнє місце можна тільки через чотири роки. Стільки ж часу не рекомендується садити часник після цибулі на ріпку, внесення добрив. Якщо під культуру попередника не вносилася органіка і сидерати не висівали, то на один км грядки внесіть відро зрілого компосту або три-п'ять к біогумусу, а також комплексне добриво з мікроелементами, вибір якого залежить від кислотності ґрунту. Для ґрунту з нейтральною реакцією підійде будь-яке комплексне добриво з підвищеним вмістом калію і фосфору. Наприклад, осіннє або фертика осінь. У ґрунт з підвищеною кислотністю можна внести деревну золу два нуль нуль триста г на один км. А якщо вище сім одиниць, то відповідним добривом стане калімагнезія три нуль г на один км або суміш суперфосфату три нуль сорок г на один км і сульфату калію два нуль тридцять г на один км. Рівномірно розподіліть добрива по поверхні ґрунту, а потім перекопайте наполовину багнета лопати або подрихлійте землю вилами. Підготуйте грядку заздалегідь за тиждень до передбачуваної дати посадки, щоб земля осіла, час посадки. Щоб отримати хороший урожай часнику, Дуже важливо правильно вибрати час посадки. Ярий часник садять навесні, зазвичай в кінці квітня, коли ґрунт прогріється до шість-вісім, ця культура не боїться холодів і має довгий термін вегетації, а до посадки озимого часнику можна приступати всередині осені. За тридцять-сорок днів до настання постійних морозів, якщо посадити озимий часник занадто рано, то він зійде і підмерзне, що в наступному році негативно позначиться на врожаї. Але якщо висадити його безпосередньо перед сильними морозами, він не встигне вкоренитися і взимку може вимерзнути. У середній смузі часник зазвичай починають садити з другої декади жовтня, і вже до листопадових холодів на цибулинах встигнуть відрости довгі і міцні коріння. Підготовка посадкового матеріалу. Важливу роль в успішному вирощуванні часнику грає якість посадкового матеріалу. При розмноженні часнику зубками відберіть великі головки без пошкоджень і ознак хвороби, а потім розділіть їх на зубки, намагаючись не пошкодити захисну оболонку і доньці, де знаходяться зачатки нових корінців. Робити це потрібно безпосередньо перед посадкою. Для посадки використовуйте найбільші зубки, з них виростуть кращі головки часнику. При підготовці посадкового матеріалу стежте за тим, щоб на зубках не було залишків старого коркового дінця, яке перешкоджає розвитку нових коренів. Напередодні посадки замочіть зубки часнику на тридцять-шістдесят хвилин в розчині біофунгіциду на основі сінної палички, фітоспорін, алірінб, гамаїр, бактофіт. Розчином біофунгіциду слід також пролити ряди перед посадкою і висаджувати часник у вологий ґрунт. Якщо ваш часник дрібніє, хворіє, а на цибулинах з'являється багато зубків різного розміру, то це вказує на те, що сорт пора оновити. Для цього можна розмножувати часник насінням. Дрібними повітряними цибулинами, які утворюються на стрілках. Їх ще часто називають бульбочками. Посів насінням дає можливість оздоровити посадковий матеріал і збільшити його кількість. Для посіву відберіть найбільші бульбочки. Розміром чотири-п'ять сантиметрів. Висівати їх можна навесні або восени, як і весь озимий часник. Дезінфікувати перед посівом бульбочки не потрібно, оскільки в них спочатку відсутні збудники хвороб. З насіння часнику виростуть дрібні цибулинки однозубки, які стануть прекрасним посадковим матеріалом. Спосіб посадки. Садити часник зубками можна по-різному, найчастіше садять однорядковими або дворядковими рядами. Однорядкові ряди роблять на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, а зубки розташовують через кожні десять-дванадцять сантиметрів. Міжряддя на грядці з дворядковими рядами повинні бути ширше тридцять п'ять-сорок сантиметрів. У кожному ряду роблять дві рядки на відстані тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Зубки розташовують з проміжками близько дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів в шаховому порядку, великі зубки, далі один від одного, Невеликі, ближче, можна чергувати однорядкові і дворядкові ряди, за такими посадками легше доглядати і вони краще провітрюються. Глибина закладення залежить від розміру зубків. Для посадки великих зубків зробіть борозенку глибиною близько дев'ять-десять сантиметрів, щоб від верхівки зубки до поверхні ґрунту було приблизно шість сантиметрів. Невеликі зубки можна висаджувати на глибину сім-вісім сантиметрів. Після посадки зубків припудріть їх сумішшю золи і тютюнового пилу, щоб захистити часник від ґрунтових шкідників і внести додаткову підгодівлю. Повітряні цибулинки висівають в широкі борозенки на глибину три сантиметри, роблячи відстань між насінням близько два сантиметри, між рядами бажано залишати двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, щоб було зручно обробляти міжряддя, мульчування грядки. Після посадки часнику замульчируйте грядку сіном, перепрілими тирсою, хвойним опадом або сумішшю розкисленого верхового торфу і компосту. Мульча допоможе зберегти в ґрунті вологу, захистити ґрунт від промерзання і вивітрювання, а також підтримати в кореневмісному шарі стабільну температуру, що дуже важливо для успішного вкорінення часнику. Навесні мульчу можна не прибирати, щоб полегшити догляд за посадками, адже полоти і поливати замульчувати грядку потрібно набагато рідше. До того ж органічна мульча буде поступово розкладатися, збагачувати землю поживними речовинами і забезпечувати прекрасні умови для розвитку корисної ґрунтової мікрофлори, підживлення в період вегетації. Навесні, коли ґрунт повністю відтане, встановиться тепла погода, а над землею вже з'являться зелені паростки. Проведіть першу підгодівлю часнику, для цього слід використовувати переважно азотні добрива, сечовина карбамід, добриво підходить для кореневого або позакореневого підживлення. двадцять сечовини розчиніть в десять води і оприскати часник до легкого зволоження листа або полийте рослини під корінь по вологому ґрунті, використовуючи два-три на один кілометр посадок. Аміачна селітра розчиніть в десять води двадцять п'ять-тридцять селітри і полийте часник з розрахунку десять на один кілометр грядки, настій коров'яку або пташиного посліду. два к посліду або коров'яку залийте десять води і настоїте три-п'ять діб. Після того, як розчин потемніє, додатково розведіть його водою в пропорції один один нуль. Вносьте таку підгодівлю між рядами часнику, а не під самі рослини і тільки у вологий ґрунт, всередині вегетації, коли у часнику почне формуватися цибулина, для підгодівлі культури використовуйте комплексні водорозчинні добрива, в складі яких переважають калій і фосфор. Агрікола для цибулі і часнику, фаско цибулю часник, кристалон жовтий або червоний, агромастер один нуль один вісім три два. Приблизно за місяць до збирання часнику потрібно провести фінальну підгодівлю калійним добривом. Якщо ґрунт має нейтральну або лужну реакцію, використовуйте розчин сульфату калію один п'ять.
на десять води, а для слабокислої ґрунту можна застосовувати настій золи один стакан на десять води. Така підгодівля сприятиме збільшенню маси цибулини, накопиченню цукрів і позитивно вплине на лежкість головок, щоб часник швидко розвивався і ефективно засвоював з ґрунту поживні речовини. Не забувайте стежити за її вологістю, поливайте грядку в міру підсихання землі. За двадцять днів до збирання врожаю полив слід припинити.